Всім привіт, з вами Кіт. Посперечавшись зі своєю дівчиною, що не варто виходити в ефір в такому вигляді, не знаю, чим їй не подобається моя маєчка, я сьогодні залишаюся без солоденького, але зі своїм чоловічим достоїнством. Не знаю, навіщо вам ця інформація, бо ми сюди прийшли дивитися на хардкорні моменти. Поїхали. Так, і ми опиняємося в Марадоні. Е, я так розумію, останнього боса принцесу вони вже вбили і йдуть на крокодила. Їх залишилося четверо, ну або стартунули вони в чотирьох. Е, це орда. Блін, сорок восьмий level, це не так багато для цього інста. М, виходить, що тут шаман, хілер. Я так розумію, танк, е, ведмідь. Ну і воїн з магом. М, і вони, походу, наче непогано навіть ідуть. Але дивіться, дев'ять стаків вже на цьому. шістнадцять стаків на друїді, там же урон просто капець. Дивіться, який урон. вісімнадцять стаків. І він, він виходить. Ага, воїн переагрює на себе, щоб друїд зміг збити стаки собі. Е, очікувано, що шаман без мани. Шаман красава передає одразу захилку друїду. Бо по, по друїду продовжує сім стаків у друїда. Чи це, блін, це не друїд. <laughs> Це був воїн. Ну, коротше, це просто жесть. На друїді було купа стаків, воїн переагрив на себе і не зміг все одно нічого зробити. Блін, це дуже жорстко. Це дуже жорстко. Ну, я думаю, що вони його, вони його мають добити, цього крокодила. Скільки стаків? Два? Два стаки, мани, <laughs> один відсоток, двадцять мани. Друїд живий. Друїд красава. Три. Три стаки. Виживе? А, він сам себе похилив. Ну, друїд має вижити. Да, дуже жорстко для воїна. Дуже жорстко. О, тут ми були. Тут ми були, але... Так, ми точно не качалися. Нам треба було ось в цю башту, котра зліва, да? Наверх. А тут, я так розумію, АОЄ фарм, маг, е, не бачу рівня, мабуть, якийсь п'ятдесят восьмий, щось таке. Непогано, до речі. Непогано спрацював е, з овечкою. Кайфово. Урон невеликий. Е, прям дуже невеликий. Як, як він буде це винос-, виносити? двадцять дев'ять, двадцять вісім, а, а що по дамагу? А як він це планує вбивати? О, сто двадцять сім пішло. Дуже маленький дамаг. Дуже маленький дамаг, але, ну, виходить, виходить з того, що маг непоганий. Мана є, там знову вівця. Е, він вирішив збити. Каст. А скільки, скільки мені цікаво досвіду дають за фарм на таких мобах? Ой-ой-ой-ой!
Ну, це фаталіті. Це фаталіті. Так, і знову, знову A O E маг, знову A O E прокачка і знову шакальна якість. Ну, це YouTube, це стрім був, тому... Що він робить? А, він fear зловив! Ви бачили? Жесть! Тобто він тікав, він зловив fear, і в фірі його розвернуло на купу мобів. В нього одне H P. Один відсоток H P. Жесть. Один відсоток і в принципі одне H P. Ось там видно знизу. І що, втіче? Ой-ой-ой, красава. Так, Чорна гора, last. Е, як завжди, спочатку, щоб проблем не було, вбивають принцесу. До речі, ми проходили цей інс в чотирьох, і ми вирішили не вбивати її. І це було прикольно. Ми могли б, зробили б на achieve. Ой-ой-ой, а танка та вже нема. А воїна та вже й нема. А ну дайте. Поки я вам розповідав свою історію, у нас воїн скис. Так. А чого його не хі... А... А чого його не хілили? Так, окей, я бачу паладина. Паладин хілить друїда. І там так довбануло по воїну. Ой-ой-ой, мінус танк. Ну, блін, це злива, це просто злива танка. І що це вони тікають? Так ще й шістдесятий був. Прикиньте? Вони в п'ятьох не змогли пройти. А ми в чотирьох проходили. Ну, це фіаско. Це дуже жорстко. О, це зулгрубчик. А, ну, <laughs> це ми вже бачили, да, коли просто е, моб підлітає і виносить з плюшки. Це жесть, да. Так, що нас тут чекає? А він чарджнувся і застряг, він нічого не може зробити. Після чарджу в текстурах застряг цей воїн Таурен. І все, він, і він, я так розумію, о, все, виліз. Чи не? Чи ні? Виліз, виліз. Але стрьомна тема, реально. Скільки я не чарджився, до речі, там і зі скель стрибав і тому подібне, не, не було такої штуки. Тобто це доволі, ну, типу, рідкість.
Five. No, I was doing seven to back.
Чорна гора, знову.
Hey guys, so since we boomed, we're we got to finish doing like Oni loot and some other shit that we're about to do.
Рейд. Ви бачили, скільки йому вломило?
So dude, just pay attention.
Ой-ой-ой, але вижив. Непогано.
Oh my god. Okay.
А, це знову анкераж.
You're going to not touch this.
Давайте покажіть, з плюшки когось складають.
You're gonna kill the red guy first.
Ану.
Oh, what the fuck?
Ану. Пів H P. От.
Okay, um, use Petri, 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 Petri.
Да, там одного прибило сходу. Анкераж — це жесть.
Ой-ой-ой, ви бачили, скільки валить. Так тікайте, все, е, давайте, Петрі там. Оце жесть, оце толпа в анкіражі тулить. О. Ну, я б, я б так довго не чекав, нічого собі. Нічого собі. Ви бачили, як його рубануло? Ой-ой-ой, ще раз. Так а Петрі, а чому Петрі його не, е, не рятує? Чи Петрі просто не дає йому померти? Я, я думав, що ти взагалі імунний до будь-якого дамагу. І що? Ну вижив. Ні, ну це жесть, вони купу загрили, звісно.
Ooh, this guy objective.
Прикольний, до речі, стрімер.
Wait, I didn't learn my spells!
Е...
Oh, fuck.
Що, заруба зараз буде, да?
Later, bitch! Didn't see that one coming, did you?
тридцятий проти тридцять четвертого.
Watch this.
Е, Друля проти Ханта.
Oh my god, he got the heal off. Wait, there's no way.
О, дру... а Друля насипає нормально.
Intimidation!
І що Друля? Є мана, щоб захилитись?
Later.
Стан пройшов. Походу, у друїда нема вже мани.
No! No!
Ой-ой-ой, сорок чотири хп. Хорош.
Wait!
А що сли...
Oh my god!
Це не була Макгора, і його вбив ось цей вовк сьомого рівня.
Oh my god, someone's gonna kill me. No! Oh
Його, походу, вовк вбив.
my god, someone's gonna kill me.
Вони, вони чесно, просто е, билися. Дивіться. І там, там прям написано було Snowtracker Wolf Донмрух вбив його. тридцять четвертого рівня друїда вбив звичайний вовк оцей сьомого рівня. Жесть.
Oh my god, someone's gonna kill me.
Тому що там було одне хп. Жесть. Так і цей мало не здох.
Is okay.
Соломенс. А, то проходили. Це, до речі, мій перший, моє перше підземелля на hardcore.
Doing mage things.
Я тоді хілом був. Маг чомусь впав, <laughs> буває.
Oh, then he jumped off the top.
Тут,
Was
That's something.
коротше, вони всі їх кайтять.
that on purpose?
I don't know.
Е, ну, по тактиці ми їх теж кайтили, в нас теж був маг. Він кидав це.
But how great would it have been if his blizzard held him where they were?
Я грав за паладина, за Холіпала. Маг сповільнював, і отак вони їх е, водили.
And if you want to get fancy, you can whirlwind out.
Ой-ой-ой, там ой-ой-ой, <laughs> маг, маг закайтився, коротше, його просто прибило.
You don't want to get fancy. Do not get fancy.
Ну, ну це, коротше, косяк мага. Е, будьте обережні, коли будете стрибати вниз. Окей. Зістрибнув, загрив. Окей, буває. Е, в трьох, трьох загрив. Ну, три це не критично для цього підземелля. Ну, пішла захилка, все добре. Е, цікаво, як інші зістрибнуть. Я бачу, шмарклі лізуть. Дві причому. А тут ще й випала сітка на них. Шмарклі йдуть. А інших нема.
Вони будуть зараз два в п'ять. Поки що два в чотири. І Шмаркля підповзає. А в них теж прийшло. три, чотири. чотири в п'ять зараз. Ну то... А! Ой-ой-ой, то йому ж сказали стрибати нормально. Це жесть. Покладання рук пішло на фул хп, щоб відрегенити. Пала рятує зараз. Жесть. Півінста. Просто півінста. Тікайте, я не знаю, робіть. Ну, щось треба робити, тікати. Ну, ви півінста загрили. Що по мані в нього? Півмани. Ой, паладина віддадуть. Ні, не віддає? тридцять шість відсотків. Е, мінус воїн зараз буде. Чи не буде? Все, мінус воїн. Ну, там, коротше, ну, це нереально. Це нереально. Ну, півінста загрили. Причому, ну, проти п'ятьох можна було стояти. І що, все? І що ти? І що? І що буде? Що ти хочеш? Просто, просто здохнути і нічого не будеш робити? Да, він вирішив просто зайти і померти. Він не намагався якось тікати. Да. О, наша улюблена Чорна гора. Чорна гора і барчик. І що там? Е, привели елементаля. І хтось загрив цілу купу мобів. Я дуже сподіваюся, що вони тільки частинку загрили. Ні. Повну, весь верх, весь верх вони загрили. Мінус. Мінус один. Бангер бос зараз теж відлітає. Ні, не вилетів. Ні, від'їхав. А ренджі... Ренджі... А, ренджі спереду, він чи вона bubble заюзали. Але там, ну, на, на пісічці хп. ТПштитесь. ТП. Ну, коротше, я не знаю, але нам тоді дуже сильно пощастило вижити, коротше, і пройти цю частинку, бо, ну, дивіться, скільки народу там дохне, це просто капець. Так, цей тип дуже сильно б'є в одну ціль. Його іноді там треба навіть трошки кайтити. Я його танчив. Ну що, побачимо. Пів хп. Одна плюшка, пів хп, бачили? АОЄ, АОЄ б'є, вам треба вийти за АОЄ. Не вийшли. А, ну що, грайте на рітейлі. <laughs> Грайте на рітейлі, там одна з основних механік вийти за АОЄ. Ви стояли просто в калюжі і вас спалило. На щастя, у нас тоді був нормальний heal. І ми вчасно помітили, що там просто заруба з тим АОЄ. Ну це АОЄ їх <laughs> виробило. Да, молодці. О, о, а це я пам'ятаю, терниста бос. Удвох? Ну давайте, спробуйте.
Bro, I, I, he's just dead.
Ми сюди в чотирьох приходили, щоб ви розуміли. В чотирьох. Три паладини воїн.
Pet died so fast. I've got aggro board.
І ми ледь-ледь не здохли.
He needs to be feared.
Тут зараз друїд і е, варлок.
Nice. I think we start pulling back. We have the potion.
Ну окей, там міг потанчити трошки цей Войд. Все, Войда віддали.
This is mega scuffed. I've got aggro the boss.
Е, пробили одного мага.
Um,
Друїд похилив, але друїд зараз без мани.
Let's go volley.
Абсолютно.
That shouldn't hit too hard.
Тобто варлок може зараз спробувати вбити того іншого?
Oh my god, it hit six hundred fifty normals.
Ні. Ні, ні, ні.
I got a roach, bro.
Ви ще й на червоного пішли.
We got a roach. It's not doable.
Ну, коротше, це видно, що е, такі хардкорщики-новачки, тому що всі знають, хто вже пограв трошки, що цей квест, він не виконується навіть на п'ятдесятому удвох.
I'm not messing. Like, this is, we need to, we need more levels, man. Yeah, we need roach. We have to. Like, we can't kill him.
Там, там дуже сильно луплять. Якщо вони втечуть, це буде кайфово.
He's gonna reset soon. LOSing.
Ну да, вони, вони намагаються якось е, цей, виходити з заклять і, на щастя, повністю пустий вихід. Можливо, і вийдуть.
Oh, the mauler. Oh, innovating.
Ага, все ж таки двоє є. Двоє є.
No, no.
Інервей це відхил він е, юзнув. Ой, відхил ману, ману реген.
Fuck.
Тікає. Хорош. Там варлока дуже сильно пробивають.
I don't wanna let Dino die, bro.
Він не хоче його віддавати, але розуміє, що і він сам зараз здохне.
Where's he going? Okay, I'm coming on top. I'm coming on top. I'm gonna support you.
Через верх трошечки варлоку залишилось.
No.
Фір пішов.
Keep running.
Мені здається, що він не, не достане.
On my way to you.
Він хоче... Він буде зістрибувати чи ні? Ні, він намагається просто догнати.
Careful. Don't, don't go until you have to. I can pull that mob for you.
Б... Біжить. Біжить, біжить.
Don't, don't pull it. Don't pull it.
Ай-яй-яй. Фір пішов. Ой, хорош. Ой-ой-ой. Взагалі красавчики. Ну він прям до останнього його... Вони прям дуже класно зіграли.
Oh, we need another level or two at least.
Він просто його не віддавав. Ну, я маю на увазі, друїд Варлока не віддавав.
Holy shit.
Вони прям грали молодці.
He's not doing anything.
Красиво.
Okay, Vet reset, careful.
А, ну це, як завжди, зараз туць і мінус один.
Don't do stupid shit.
Да? Буде, буде зараз мінус один.
Let him reposition, please.
Трісне комусь в лоба. <laughs> Ну, ви, ви бачили, да?
No.
Я ніколи <laughs>
Oh,
What?
не перестану, коротше, ржати з цього, коли просто зривається.
no.
О, давай, давай. Я теж так люблю. На останніх, на останніх секундах. Гич! І не застрибнув. І що там, акула? Акула? Буде акула чи не буде акули? Був у нас один хлопчина. О, батл. І... І ось вона маленька <laughs> сюди. Блін, а все не працює, не спрацювало. Вона дуже високого рівня, на неї не спрацював target dummy. Коротше, акула — це зло. О, яка музичка. Сороковий level. Що зараз зі, зі спини якась чертяка, чертольот якийсь прилетить? Ні. Просто звичайний койот. Ну окей, проти двох рога може вистояти. Якщо там і гауш віддавати, і розумно все робити, то рога проти двох вистоїть. Закінчив серію. Непогано. Але там ХП так мало. І...
<laughs> Ну, нубас. Тут нубас.
That works for me though. You take aggro, let me walk through and just choose the ones up.
Що ж поробиш? Тобто тут він грає, а там він знизу справа дивиться чийсь стрім, я так розумію. Чи що це за прикол? Непогано. А ще в нього, здається, вигорівший піксель зліва.
There's one.
Бачите, там чорний така чорна точечка. Окей, ти вирішив, ти вирішив дивитися, як хтось проходить Д М і сам самому намагатися битися.
What? What?
Ой-ой-ой. Там така купа наагрилася, а вони нормально б'ють.
Play cool. We're fucked.
Ти паладин, юзай bubble і тікай.
Dude, we just got so fucked and I think actually lost this character.
На ньому, на ньому цей сало висить. Bubble, bubble, bubble і тікати, не хілитись, по тобі ж пролі...
It's not over yet. Hang on.
прилітає, раз, два. Два кастери ще й рога нарізає, та bubble юзай.
Yeah, it's over. Oh my god.
Та, дно. Донік. Окей. <laughs> Мене було таке, мене було таке, я, я тільки побачив, що він... А що це? Це Елуна? Елуна Хартстоун? Просто одразу звалив. Красава.
That should be enough.
Красава, до речі, молодець.
Yep.
До речі, молодець. Я б, мабуть, тікав, там фіри якісь.
Just gonna let him fight for a little bit.
А це прикольно. Е, я так розумію, що він Mind Control заюзав.
Oh,
Oh, I broke.
І Mind Control спав. Він заюзав Mind Control, щоб, коротше, одним цим...
target them.
Одним ен пі сі-шником бити інших.
I think we can L O S it.
О, знову Mind Control.
Actually, that's nice.
Все ж таки намагається. Але ж воно не проходить.
Taking a lot of damage though.
Вам легше було б е, проходити, мабуть, хіл і Д П С, е, хіл і танк, і чисто танк ДПСить.
Healing myself.
Але Mind Control це цікаво.
I think I broke it.
Цікава тактика. Тільки що вони елітні.
I'm gonna need some healing soon.
Ну, він без мани. Паладин вже без мани. Що він буде робити, коли йому треба буде bubble собі або комусь, я не знаю.
I'm quite low. I can uh, lay on hands. I'm gonna lay on hands.
Покладання рук, до речі, є? Не бачу.
Okay, it broke.
We're very close to killing this one.
Не, не бачу, чи є в нього покладання рук.
Don't have target dummy.
Ну, одного, одного майже добили, добийте вже, і два на два залишиться. Це вже не так складно, тим паче, що у Пріста мана є.
That guy's gonna be on you. Are you okay?
Yep.
Е, ще одна пішла.
Oh no.
Я маю на увазі контроль розуму пішов.
Got a bubble, that's about it. Pot in forty.
Окей, але вона тікає, вам треба її прям тримати.
Nice mic control.
До речі, її міг би е, паладин тримати.
Oh shit.
Ви ж шарите, да, за печатку, котра не дає втікти? От паладин, якщо б в нього була мана, зміг би це зробити.
Close to killing one, but
Ну, походу, їм глина. От тепер вони два на два, але там ні мани, ні мани, нічого не залишилось.
Might need to get out.
Угу. Пріст також без мани.
I don't have pot up.
У Пріса дуже... У Пріса, кажу, у Пріста дуже там мало ресурсів.
I jump down here.
I don't.
Стрибають сюди, агрять і до побачення.
Okay, we have a call.
I dodge.
Мінус Пріст.
ten seconds on Eloise
М-м, я бачу, що сім секунд на Елуну. Бачили, він потягнувся? п'ять, чотири, три, два, один.
Fuck, I'm sorry, man.
Пішла Елуна і Херстоун одразу. Причому, що там макросик у нього проб...
Try to beat that guy.
прописаний. У нього був макрос.
Wow. We cannot kill him quickly at all.
Пу, ну це вони жорстко. Це вони жорстко.
So sorry, man. I'll send my shit off and probably drown him. Dude, what a run.
Він втік. І тепер пішов і втопився. Щоб зі своїм другом починати з нуля.